І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні знаходжусь на пасіці, хочу трішечки попрацювати, бо переселювати в нові вулики деякі сімейки, які, в принципі, розширились більше, ніж на 6 рамок. І, в принципі, буду піднімати гніздо наверх, матку на низ, галімановська решітка, також ось решітки прийшли. Ще такими не працював, працював з польськими, тоненькими, паршивими, а це такі грубенькі, дебелі. Покажу, як я виходжу з ситуації. Тобто в мене ось ці вулики, це є нуклеуси в першу чергу, а потім йдуть вже корпусні вулики. То, в принципі, покажу, як я з ними працюю, покажу, як це все ставиться, як це все робиться і як то я роблю. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Також вощинки підготував, два корпуси. Будемо працювати. Так що ж, погнали. І так, друзі, розпочнемо із цього вулика. У нас тут, бачите, як замітите, кстати, у мене вулики знаходяться без кирпича. Тобто для того кришка зроблена така більш плотніше надівається, для того, щоб вітер її не здував. То, в принципі, можна побачити в всіх вуликах, де я вже поставив нові корпуси. Зараз я її позаміняю, поставлю крашені. І, в принципі, як бачите, що знаходяться без кирпичів. В принципі, це є зручно працювати. Ну, я цього хотів, я цього добивався, в принципі, я цим і задоволений. Також, дивіться, гумова фарба трішечки вже починає лущитися. Ну, це може бути від того, що є ґрунтовка, так як все шкурилося, не знаю, чому так. Ось так бджілки розширилися. Це були тогорічні однорамочні відводки. Цього року також буду їх робити, але нехай поки що рапс вони носять, нехай собі доносять. І на акації я їх попросту поділю. І так, опустили матку гніздо, поставили решітку, ось так вона виглядає, ось так вона стає. В принципі, у нас є ось такі зазорчики. Ці зазорчики ми перекриваємо заставною. Нашою заставною, вона сюди ідеально стає. Якщо рамки у вас з Гофманом, все продумано, щоб все ставало чітко. Тому встановляю, показую. Кланц і все. У вас є стандартний шестирамковий вулик. Тепер у вас решітка стає все, як має бути. Ніяких зазорчиків, все чікі-піки. Все. Ви всі брачні рамки підняли наверх і зробили ширший простір для того, щоб вони вам набивали його медом. Тим самим ви візьмете більше меду і тим самим відбракуєте старі непотрібні рамки. Також ще рамочки якісь, де можна поставити навіть ще один магазин зверху, але наразі я цього не бачу сенсу, так як сім'я розвилась гарно, але ще не настільки, щоб підтримувала ще один 300-й. Тому, можливо, з часом поставлю 145-й, а на зараз так і залишаю так, як є. А ось ці рамочки, які були в гнізді, бо я розширав їх спочатку суш'ю, А ось у нас є вощина. Ми зараз поставимо в обичні наші 10-рамочні, десь там, де є вільне місце, нехай вони дозапечатають, так як тут медку вистачає. Навіть цей корпус, я вам скажу, близько 10-15 кг вже є. Тому це суперово. Нехай надалі носять. Не знаю, показати. Показати хочу. Ось такий, дивіться, печатний. І все медком залито. Тяжкий корпус. Ну, тобто, видно, да? Але матка тут була на горі, тому трішки позасівала. Ну, а зараз вона знаходиться на низу. Під решіткою вона не підніметься, і в нас повноцінно корпус медовий. Так що ж, включуся далі. Так, друзі, також велике переселення. Покажу вам, що робиться в очеретяних вуликах. В принципі, ось так вони всі практично виглядають. Уже повний магазин рамок, повний магазин бджоли. Все забито, навіть потягнули з боку язики. Зараз будемо. Ось магазин наставив. Сьогодні лише рамки поставив, бджола вже там є і вже є набризки навіть меду. Але так як я по-бистрому все порозкладав, зараз хочу подивитися в гніздо, що тут робиться. Але явно, що в ройове не зайшли, так в них є було місце, куди розширатися. І я думаю, що тут все окей. Так що, ну, на всяк випадок переглянути потрібно. Так, ось така печаточка. Самий раз би робити однорамочні відводки. Просто бомба. Ех, шкода, але ми ще трішки почекаємо з тиждень, десь півтора до 2 тижнів. І будемо робити також однорамочні відводки. Відео про однорамочні відводки, як я їх роблю, також вам покажу, розкажу, як то я роблю. А ви підскажете вже, як ви робите. Так що якось так. Ну що ж, друзі, переселили ми наші сім'ї. Ось так виглядає на даний момент пасіка. В принципі, все суперово. Корпус забув, зараз заберу. Ну, в принципі, ось так бомбезно виглядають наші вулики. Я ними задоволений просто повністю. Все класно, все чітко і просто бомба. От я що хотів, те я і зробив. Так що, друзі, якось так. Так що, друзі, ось так. Я, в принципі, дивлюся до бджіл. В шортах, футболки, правда, вухо дало, то прийшлось маску накинути, <laughs> щоб не провокувати бджілок. А так, то, в принципі, все окей. Переселили, носять ріпак повним ходом. Встигаю лише рамки підкидати, тому тут цей точок просто бомба. Попередній точок паршиво, навіть дуже паршиво. Але так, то в загальному Хоч з цього щось, якусь то баночку меду ми візьмемо в будь-якому випадку. Так що, якось так. Якщо вам таки цікава така тема, то ще буду говорити про пасіку, можливо, якісь там моменти, входити в бджільництво, показувати, як сім'ї розшираються, як я, в принципі, отак працюю, ібо які є приноси, які не відноси, там туди і сюди, плюс-мінус, ви мене поняли. Якщо вам це все таке цікаве, в принципі, можу таке знімати, вам показувати і так далі. Так що, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть коментарі, на все відповім. Якщо не у коментарі, то у відео відповім. Всім дякую, хто рекомендував мені, як покрасити пульверизатором. Класно покрасилося. Краска P550, це хто мене питав, 555, це є асфальтна фарба, тобто нею розмітки роблять. Не знаю, будемо практикувати, будемо дивитися, як воно буде триматися на вулику. Кому то цікаво, буде обов'язково відео, відгук про саму фарбу і що воно і як воно. Так що, друзі, підписуйтеся і не пропустіть. З вами зустрінемося в наступному відео. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока!